Всім доброго вечора. Хочу показати вам ось такий підліток свій, хрустальний водопад, це сорт. Колись я побачила відео в Ютубі, як у одної жінки він квітне геть реально як водопад. Це просто була неймовірно велика кількість білих шикарних квітів, і я в нього закохалася. І ось він мені був попався, уцінка була це, бо в нього не було зовсім коріння. Ось така в мене виросла рослина. Ті вже листочки, з яким він був придбаний, пожовкли, я їх прибрала. Це вже в мене наросли такі листочки. Ну, десь півроку, напевно, пройшло. Ось такий він мені дав квітоносик, і подивіться, яке гарне коріння мені наростила ця рослинка. Я її не діставала з моху, в якому вона прийшла. Я її дістала з транспортувального стаканчику, поставила ось в цю ємність, поклала пару корінок і доглядала, як за всіма своїми орхідеями. Тобто, якщо я всім орхідеям даю добриво 10-52-10, вона теж його отримувала. Якщо це було 10-30-20, вона теж його отримувала. І все, щоб я не давала, любі катана, сумобуст, чи я давала старт, шогун старт. Ось все вона отримала так, як і всі звичайні рослини. Ніяких маніпуляцій окремо з нею я не робила. Я ось просто її поставила і робила з нею те все саме, їй давала, що і всім своїм рослинкам. Ось таке коріння гарне. Це я до чого хочу вам сказати, як ви ось зараз на весну буде дуже-дуже багато завозів малюків з Азії в розмірі 1,7, 2,5. Не спішіть, будь ласка, дівчата і хлопці, діставати їх з моху, розпотрошувати той мох. Дістаньте з того стаканчику, в якому вона приїхала, знайдіть отак якусь ємність на деякий час, вона ж не назавжди потрібна, а тільки поки рослинка наростить коріння. Знайдіть якусь таку ємність і поставте її туди і доглядайте, як звичайну рослинку ви доглядаєте. І вона обов'язково наростить отакі гарні корінчики. А вже коли вона оцвіте, чи якщо вона ще не цвіте, але в неї є вже отаке гарне коріння, бачите, її вже можна спокійно купити гарну вазу і посадити. Вона дуже гарно сприйме пересадку, ця рослина, вона її не помітить, в неї не буде великого строку адаптації, вона точно не застигне на одному місці, бо в неї дуже гарне розвинуте коріння, яке все в рості ось воно наразі, бачите?
Бачите, які гарні корінчики в неї. А це була реанімашка без жодного корінчику. Ось хотіла вам про це розказати. Не спішіть розпотрошувати мох в дітках, які ви отримуєте. Зробіть їм ось такі умови, і ви самі на власному досвіді побачите, наскільки краще ваша рослина приживеться і почне давати гарне листя і гарне коріння. Всім дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Мені дуже приємно. Дякую всім за увагу.